Кінотеатр «Орлятко» у Горіховому гаю відкрили у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. З першого дня роботи тут працює Михайло.
Ми її зняли.
Чоловік показує техніку, яку тоді використовували для показу фільмів.
Для того, щоб кінотеатр, проектор запрацював, запалюємо лампу ксенонову. Так. Мотор включається, бачите? Ну, так як в нас зараз йде сеанс, ми не можемо його пустити на екран. Тому ми вам показуємо отак.
Львів фільмцентр – єдиний діючий кінотеатр з перших кінозалів, які працювали у Львові. Тут також зберегли плівкові фільми, які демонстрували глядачам.
У нас є колекція десь біля вісімсот фільмів. Точніше, десь сімсот вісімдесят шість. Бачите, це плівочний варіант, це плівка. Навіть є фільм з тридцять шостого року чорно-білий. Так, у нас один є такий фільм. При нагоді можемо завжди його продемонструвати, і будь-який фільм ми можемо продемонструвати.
Простір кіноцентру використовують не тільки для показу фільмів. Будівлю надають в оренду для проведення фестивалів, ярмарків та інших подій. Також організовують кінопокази на даху.
Думали ідеї, креативно думали ідеї, тому що, ну, щоб воно працювало. Тобто є багато дуже людей, які підтримують нас, які вірять в нас, які бачать наш запал, які нас підтримують і хорошими ідеями, і роботами. Багато в цьому кіноцентрі зробилося просто як задякую нашими друзями, партнерами, хто, хто, ну, хто в такому плані.
У Львові у другій половині двадцятого століття було близько тридцяти кінотеатрів. Найбільший – кінотеатр «Мир». У глядацькій залі були місця для тисячі двохсот людей.
Я пригадую, коли я в нього перший раз потрапив, ми дивилися там е, широкоформатний фільм, широкоекранний, широкоформатний фільм. Це означало, що зображення на весь екран. І це було дуже таке величезне враження, особливо дивитися було батальні сцени з епопеї про битву на Курській дузі, коли їхали танки, прямо на тебе стріляли гармати, ззаду за головою чути було ці звуки.
Історик розповідає, що із розпадом Радянського Союзу припинили діяльність кіностудії і тоді ж позачинялись кіноцентри у Львові.
Мережа кінотеатрів, не маючи достатньої кількості нових фільмів, перестала приваблювати глядачів, стала нерентабельною, бо треба було взимку, наприклад, опалювати величезне приміщення для глядацької зали. І я пригадую, що останній раз, коли ми з моєю майбутньою дружиною ходили в кіно, в кінотеатр «Україна», нас на весь зал сиділо троє чоловік. І сиділи в холодному залі, з рота йшла пара, Над, над головою провисала стеля і було незрозуміло, коли воно завалиться.
Одним з останніх зачинили кінопалац «Коперник». Ці кадри відзнято у листопаді двадцятого року. Працівники тоді розповідали, що через локдаун кінотеатр втратив вісімдесят відсотків прибутку. Пізніше кінотеатр зачинили. Приміщення перебуває у комунальній власності. У прес-службі мерії повідомляють, що розглядають варіант, щоб будівля і далі функціонувала як кіномистецький простір на базі міської інституції. Конкретних термінів та рішень поки немає. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.